Я хочу вам сказати дещо важливе. Перше. Не бійтесь завершення війни. Чому я про це говорю? Щойно буквально я став свідком в магазині розмови. Жінка спілкується, можливо, з своїм сином, можливо, з донькою. І вона говорить: а що ти думаєш, що і що, як війну зупинять, то що, мир настане? Так, настане мир. Не ведіться на розмови про те, що війна має бути безкінечною. Це придумав той і ті, кому це вигідно. А людей, корпорацій, компаній, яким вигідна війна, надзвичайно багато. Вони будуть робити все, щоб ви думали, що війна – це мир, а мир – це війна. І безкінечна війна – це те, що якраз нам і потрібно, бо тільки воно щось дає. Що дає, незрозуміло. Вони вам цього не пояснюють. Вони не пояснюють, як і за рахунок чого ми будемо воювати безкінечно, ймовірно, за рахунок вашого життя і ваших е, коштів, адже податки збільшені якраз саме для вас. Тому вони будуть робити все, а вони мають кошти, вони мають експертів, в лапках і не в лапках є просто добровільні, які так дійсно вважають. Так ось вони будуть з усіх усюд нав'язувати вам думку, що зупинка війни – це не мир, ні, це нова війна через п'ять, через десять років і так далі. І вам обов'язково ці п'ять-десять років треба прожити у війні. Розумієте цю логіку? Оце пункт номер два. Ті, хто говорять про те, що ми повинні залишити нашим дітям стабільний і надійний мир, не говорять вам, а як це досягти? Як це досягти, коли ти перебуваєш в відкритій війні з ядерною державою, яка підтягла до себе купу партнерів, які не дуже симпатизують Сполученим Штатам Америки. Вони вам не пояснюють, як і за рахунок чого можна воювати ще п'ять років, ще десять років. Хоча інколи вони вам пояснюють, що будемо опускати мобілізаційний вік до двадцяти одного року, потім до вісімнадцяти, а потім ви почнете народжувати дітей просто і одразу для війни. Ну, раз війна буде тривати років десять, то ті, кому вісім, якраз потрапляють на війну. І все, що потрібно від них, від цих дітей, це не навчання, це не математика, не фізика, не англійська мова. До речі, де вона? Так впроваджувала англійську мову, що і не зрозуміло, де вона. Так ось, потрібно цю дитину готувати тільки до війни, і все. Тільки до війни. Ви цього хочете? Ви дійсно цього хочете? Ви дійсно вірите людям, які говорять вам, що Війну зупиняти не можна, бо зупинка війни – це не мир. А що? Що таке зупинка війни, як не стан миру? Хиткий. Стан, який нас не до кінця влаштовує. Стан, до якого нас примушують, в тому числі західні, до речі, партнери. Зараз розберемо одну публікацію, буде відео, подивитись тут на каналі. Стан, який дійсно не визначає все те, що ми хочемо здобути в майбутньому, а саме повернути наші території, відбудувати наші території, примирити людей з усіх областей, з усіх територій, не лякати їх розправами і іншими карними справами, тому що людина, перебуваючи на тимчасово окупованій території, там умовно в школі працювала, навчаючи українських, до речі, дітей. От коли ми це зробимо, коли ми це зробимо, то тоді настане стійкий мир. Але робити це можна лише тоді, коли є зупинка бойових дій. Коли не стріляють, не вбивають, не летять ракети, не гинуть люди, відкриті кордони, коли можна заїхати і виїхати, коли можна планувати народження дітей, коли від чиновників ми будемо вимагати відбудови держави, адже вже списати просто кудись десь уявно на щось не вдасться, що не можна порахувати. Ось заходять кошти, ось їх контролюють партнери. Отут має бути завод, ось тут дитячий садочок, отут університет, отут дорога прокладена. Немає? Будь ласка, кримінальні справи для вас завжди будуть відкриватися. Тому чиновникам часто вигідно, щоб в країні був хаос. Чиновникам вигідно, щоб ви думали, що зупинка війни – це ніколи не мир. Не ведіться на це. Будьте на стороні зупинки війни, будьте на стороні миру, хто б вам що не говорив. Бо тільки тоді, коли не стріляють, можна щось спробувати зробити. Власне, у дві тисячі дев'ятнадцятому році це намагався сказати Володимир Олександрович. Тоді ми повірили, тоді ми за це проголосували. Не змінюйте своїх установок. Невже за останні п'ять років ви вважаєте, що зупинка бойових дій і мир – це не те, до чого ми маємо прагнути? Невже в дві тисячі дев'ятнадцятому році було щось таке, що змушувало вас мріяти про мир, а сьогодні ми з вами говоримо про, про те, що мир – це маніпуляція, це популізм, це неможливо. А що можливо? Війна десять, двадцять, тридцять, скільки років?
А нас з вами вистачить на такий довгий термін? Чи ви всі хочете спробувати пережити Путіна? По кладовищах пройдіть і подивіться, скільки людей, молодих людей і не молодих, вже не проживуть своє життя. І скільки ще під загрозою опинитись на тому світі. Тому що хтось, хтось формує у вас думку, що війна не має зупинятися. Подумайте про це і оберіть свою сторону. Ми живемо в умовах демократії, і кого тяне в тоталітаризм, і хто намагається хейтити ідею миру, ви просто тоталітарні. Ну, далі самі підберіть слово. Не забувайте підписуватись. Угу. Бо тих, хто за війну, їх меншість, але у них влада, у них гроші, вплив, і вони можуть забити вам голову тим, що не потрібно. Нам потрібен мир. А потім ми повернемо все своє. Обов'язково.